Що, відзначку в блокноті можеш поставити.
Ну да, в принципі.
Бути геніальним.
Який блокнот, нахуй, я тебе прошу, блядь.
Ну.
Блять, на телефоні блокнот, блять.
У мене нема.
<laughs> Туторіти.
Дід, блядь.
Ну є нотатки, блять, добавить можна.
Да, нотатки.
Що нема, блять, нема. Закрий рота, йди подивися.
<laughs>
Не знаєш, що там в телефоні, блять, є.
Іди очі побий, нема мене блокнота, блядь.
Натурі, блять. Не знаєш, що нотатки можна робити, блять, в телефоні.
Нотатки то можна робити, а блокнота нема, блядь.
Я шляпа. Та це є, блять, блокнот, п'ятниця 13, нахуй.
Так а як нахуй? Так а я... Блядь, нет, в мене нотатник, іди нахуй. З цим блокнотом, блядь.
Ладно, ну, хуя ти.
Блок, блокнот.
Отвар.
Ну, є таке,
Безсовісний.
There'd better be some good loot around here.
знаєш. Я б хотів би змінитися, але не можу.
Ти ще й стара тварь.
Optics here. Sniper, longbow DMR here.
Так, а мені все рівно нічого мене не збирати, мене два саппорта є.